Вітаю вас, шановні мої глядачі, мирного, спокійного, безпечного дня вам. Мене звати Інна. Слава Україні і слава нашим сильним і мужнім героям. Сьогодні чергове відео про нашу з вами допомогу і підтримку бійців Збройних сил України. Хочу вам зараз показати, що саме мені вдалося купити з вашою допомогою. Хочу одразу вам подякувати всім, хто донатить, хто не втомлюється допомагати нашим героям, хто надсилає посилки. Я всім вам щиро дякую. Хай Бог укріпить вас всіх у міцному здоров'ї. Для бійців взводу «Бугар» першої танкової сіверської бригади ми купили інверторний генератор, мастило, далі бензопилу, запасний ланцюг до бензопилки і кабель за тими характеристиками, які хлопці просили. Бійці вже все отримали, зараз я вам все покажу детальніше. Вони нам дуже-дуже дякують за допомогу. А ми дякуємо їм за наш захист. Так, ось моя переписка, моє листування з бійцем, звати його Гаррі. Є фотографії і є відео.
Доброго дня, шановні глядачі каналу Моє подвір'я. До нас завітала посилочка від Антонюк Інни Адамовни. Це інверторний генератор Ревальт з вихідною потужністю 4,5 кВт. Бензопила Віталс з ланцюгом та мастилом до неї. Дріт електроживлення 100 метрів на 2,5 ПВХ. Дуже дякуємо Антонюк Інні Адамовні за те, що відгукнулася на наше прохання допомогти нам. Дуже дякуємо вам, глядачі каналу Моє подвір'я, за постійну допомогу нашому підрозділу.
Автономний опалювач кілька днів тому переслали бійцям бригади «Рубіж». Хлопці вже його отримали, маємо відео з подякою.
Хочемо подякувати Антонюк Інні за цю чудову автономку.
Було прохання про допомогу від бійців інженерно-технічної роти 15-ї бригади. Хлопці, там був величенький список. На даний час я оплатила і переслала хлопцям автономний обігрівач, це 8 тисяч гривень, і 4 повербанки ємністю 62 тисячі мА на загальну суму 24 тисячі гривень.
Шановні мої глядачі, в попередньому відео я говорила ще про те, що бійці з 15-ї бригади просять придбати для них спальні мішки, екофло, там список дійсно великий. От, і ну, коли я спілкувалася з бійцем, він казав, і кажу, на даний час що вам краще, необхідніше купити? Вони сказали, що поки утримаються, ну, щоб наразі не купувати спальні мішки, але вкрай необхідно зв'язок, тому що без зв'язку ну, вони просто не чують, не бачать один одного, і все дуже необхідний зв'язок і екофло. Так, ось тут я маю відео. Це вже відео, яке надіслали мені самі бійці. От, і саме ось такий пристрій вони просять допомогти їм придбати.
Адаптований Starlink. Отак тільки щолк, другий кінець EcoFlow, кнопочка нажата, і машинка вже їде з інтернетом. Дуже, дуже, дуже сильно рекомендую. Дуже потрібна річ.
Всередині зарядна станція і роутер. Це адаптований, до речі, роутер. Бачите. А.
Оцей пристрій, який забезпечує зв'язок, і так само зарядна станція, це все буде поєднане. От, Starlink і зарядна станція EcoFlow. І загальна сума всього цього приблизно 47-48 тисяч гривень. Шановні мої глядачі, на даний час, завдяки вашим донатам, на карточці є в мене необхідна сума, щоб оплатити оцей пристрій для бійців 15-ї бригади. Кілька хвилин тому я спілкувалася з представником виробника магазину оцих пристроїв. Ми все узгодили. І як тільки все буде укомплектоване, тоді я зразу оплачую цей пристрій і він йде до наших бійців. Ну і залишається у нас відкрите питання про допомогу на ремонт автівок від бійців інженерно-технічної роти забезпечення 46-ї бригади. Одна автівка вже на колесах, на ходу, бійці нам дуже за це вдячні. От, ну і ще кілька автівок потребують ремонту. Я казала, чому бійцям важко справлятися з такими речами, тому що і ремонт кількох автівок, окрім того, ще одну машину вони втратили і вони хочуть за власні кошти купити ще одну машину. Зараз я вам покажу своє спілкування з бійцями 46-ї бригади. Так, оця автівка вже відремонтована, зараз вона вже на колесах, вона вже виконує свої бойові завдання.
Бажаємо здоров'я! Хочемо подякувати нашим шановним волонтерам за допомогу в ремонті нашого бойового конячки, яка вже бігає завдяки вам і працює далі на виконання бойових задач. Дякуємо, волонтери! Слава Україні!
Так, і ось тут є ще одне відео, зараз також хочу вам його показати.
Бажаємо здоров'я! Ми 46-та бригада, інженерно-технічний взвод. Виконуємо оборонні дії на Донеччині. У нас сталося маленьке горе. Поламалася наша машинка, без якої ми не можемо. У нас здох двигун. Нам треба ваша допомога з ремонтом. Якщо можете, допоможіть нам. Слава Україні!
Героям слава!
Я впевнена, що ви розумієте, що ремонт двигуна автівки – це також велика сума грошей. Окрім того, ще є автівки, які потребують ремонту. Ну, як я вже казала, хлопці хочуть купити ще одне авто нове, тому що вони втратили одну машину і вони це стараються зробити за власні кошти. Тому люба допомога від нас буде для хлопців дуже важлива. Ви знаєте, шановні мої глядачі, коли я отримую ось такі відео, я бачу, наскільки хлопці втомлені, скалічені і виснажені. І ми не маємо права залишити їх самих. Тому допомагаємо, чим можемо. Малих донатів не буває. Люба сума для хлопців дуже важлива. Дякуємо нашим дорогим захисникам за наше сьогодення. Допомагаємо, чим можемо, і наближаємо перемогу разом. Слава Україні і слава нашим сильним і мужнім героям!